Друзі, ну і зовсім скоро ми зможемо після нашої заповітної перемоги відвідувати не тільки місця у нашому місті, а у і новостворених містах-побратимах безпосередньо за кордоном у Німеччині, в місті Карлсруе. І ми розповідаємо ледь не щоефіру про важливість цього питання і важливість цієї угоди. І сьогодні з перших вуст у нас в гостях людина, яка була під час делегації створення, власне кажучи, цієї угоди про побратимство. Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці. Сьогодні у «Світанку». Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте нагадаємо взагалі вінничанам, ми вже розповідали про саму угоду і її актуальність сьогодні, але для наших глядачів по-простому, чим схожі наші міста, чому ж, власне кажучи, саме це місто тепер наш побратим?
Ви знаєте, дійсно, 22 квітня відбулась визначна подія в житті нашого міста. Я впевнена, на сьогодні я 100% впевнена, що і в житті міста Карлсруе ми уклали угоду про побратимство, але цій угоді передував досить такий тривалий процес, хоча я б відзначила, що наразі він був динамічний, лише 9 місяців, і причому до формального підписання безпосередньо меморандуму Карлсруе дуже активно допомагала нам з перших днів повномасштабного вторгнення. Я впевнена, що ви знаєте, що і намети, які розгорталися в місті, і генератори, це все допомога наших друзів, наших побратимів, а вже на сьогодні братів і сестер. Дійсно, ми дуже велика відстань нас роз'єднала, але поєднує дуже багато спільного. Окрім, дійсно, я з професійної точки зору кажу, є туристичні атракції, які спільні локації, спільні для нас. Що казати лише про вежу, адже візитівкою Вінниці є з 1912 року наша вежа визначна, а в місті Карлсруе також є вежа, яка в архітектурному ансамблі палацу Карлсруе відіграє визначну роль. Тому, ви знаєте, ще напередодні нашої поїздки ми провели такі паралелі. Окрім того, що нас поєднують однакові геральдичні кольори, так, це червоний і жовтий. Окрім того, що нас поєднує велика спільнота поціновувачів ретро-транспорту. Отут я можу зупинитися, говорити дуже довго.
О, тут є, <laughs> так.
Ви знаєте чому? Тому що, по-перше, я мала змогу взяти участь у Ретро такій мандрівці, якщо чесно, так, ретро-виставка, яка проходила саме на площі біля палацу Карлсруе. І що поєднує нас, так це те, що вже 5 років у нас в центрі міста на Соборній 64 працює музей моделей транспорту. І, до речі, напередодні нашого візиту до Карлсруе ми відкрили саме в музеї моделей транспорту виставку, що мала назву «Мандрівка до Карлсруе». І в рамках відкриття виставки пройшло ще й спецпогашення ексклюзивної тематичної марки від Офісу туризму Вінниці, що була присвячена саме уроженцю Карлсруе.
Ну, ми, до речі, до марки повернемося трішки пізніше, ви так забігли наперед, до цього дійдемо.
<laughs>
А стосовно саме туризму.
Але ці паралелі мають місце бути. Стосовно туризму, ви знаєте, що я відзначила? Що Карлсруе – це місто велосипедистів. А на сьогодні і Вінниця займає третє місце в Україні по розгалуженості велосипедних доріжок.
Вінниця, так.
Їх більше, мені здається, 90 кілометрів вже на сьогодні.
Так.
І що особливо приємно, дуже багато і велопарковок, дуже багато велосипедистів на вулицях. Тому от саме ця родзинка також нас поєднує. І, до речі, Офіс туризму Вінниці пропонує, особливо от зараз, на початку туристичного сезону, скористатись унікальною пропозицією. У нас є дуже цікаві маршрути, саме веломаршрути з нашою гідесою Анастасією Стовпець. Тому відчуйте себе трошки і карлсруєвцем, і вінничанином справжнім, і познайомтесь з містом, відкрийте його для себе по-новому, саме на велосипеді. І, знаєте, основний акцент, який я відзначила для себе, це те, що нас поєднує саме сприйняття міста. От коли перший раз заїжджаєш у місто і бачиш це місто, атмосфера просто неперевершена.
Атмосфера, так.
Оцей спокій, оця рівновага, мені здається, це перше, що нас поєднало. Адже навіть Карлсруе в перекладі це перекладається як спокій Карла. За легендою, ви в курсі, що Карл III Вільгельм заснув на галявині, йому наснилося це місто, і місто практично за 20 років з'явилося на світ.
Угу.
І Сьогодні заграє такими барвами яскравими. І Вінниця, яка стала містом і затишку, і душевної рівноваги не лише для містян, так, а на сьогодні і для багатьох переселенців, яких ми прийняли з перших днів повномасштабного військового вторгнення.
Ну, з ваших розмов насправді дуже приємно чути, що це місто-побратим відгукується нашому місту, наскільки це так все злагоджено, як і у нас, це насправді нас тішить. Хочемо вас запитати про заходи, адже розуміємо, що ось це братерство, так, воно сприяє якимось новим, можливо, новим мандрівкам, новим проектам, можливо, є вже щось заплановано або в плані, в процесі. Розкажіть нам трішечки про це.
Ви знаєте, безпосередньо щодо планів по співпраці, то окрім урбаністики, культури, туризму, дійсно дуже багато планів. Зокрема, я би відзначила навіть, що в рамках підписання меморандуму про співпрацю був підписаний ще один меморандум з Вінницьким національним технічним університетом і з технологічним інститутом Карлсруе.
Ми зрозуміли, що насправді вінничани очікують багато цікавого попереду разом з побратимами, і хочемо поговорити вже про той проект, який відбувся. Ми змогли доєднатися до чудового фестивалю, який має назву «Свято відчуттів». Як це відбувалося, що ми, як українці, як вінничани, презентували на цьому фестивалі? Розкажіть більш детальніше.
Дійсно, протягом 22-23 квітня нам вдалося ще і взяти участь у святі відчуттів. На святі ми ділили нашу стійку шатер саме з спільнотою українців в Карлсруе. Свято, ви знаєте, це свято щирості, свято справжніх емоцій, добра, радості, любові, тому що до нашої стійки підходило дуже-дуже багато українців, людей, що знайшли свій прихисток саме під час війни у Карлсруе. До речі, на сьогодні в Карлсруе мешкає близько 5 тисяч офіційно зареєстрованих українців. І саме на святі чуттів, відчуттів, як вони це називають, ми представили продукцію, сувенірну продукцію вінницьких майстрів. Я впевнена, що ви чули, що майже рік у нас існує платформа подарунків з вінницькою душею, що має назву «Байві».
Ну так, ми розповідаємо зазвичай в ефірах навіть це про це.
Ось саме... <laughs> Дякую. Ось саме вироби майстрів цієї платформи були представлені на святі. Окрім того, ми привезли і наші гастро такі родзинки, смаколики з Вінниці. Із шаленою популярністю користувався вінницький хрін, вінницька гірчиця з медом, наші натуральні смаколики Боб Снейл.
Угу.
Тому я скажу вам, що окрім українців, які вже і чули про наші гастробренди, про нас дізналися так, саме німці.
Ось німці вже самі, так? <laughs>
А ще я хочу відмітити, що Карлсруе інтеркультурне місто. І до нас підходили представники різних національностей і культур, з нами фотографувалися, нам дійсно жали руки, нам дякували за те, що українська культура живе, українську культуру і український народ підтримує цілий світ. Шаленою популярністю користувались наші ляльки-мотанки від Ірини Трибунської, Алли Шарікової, Валентини Погребняк, чудові наші аксесуари з натурального каміння від Оксани Данільченко. І ви знаєте, їх придбавали не лише українці, а і німкені, особливо аксесуари з патріотикою. А що мене от дійсно вразило, до нас під'їхала німкеня, і вона зупинилася, десь хвилин 10 розглядала наш стенд, потім придбала дві ляльки-мотанки і почала одразу перекладати свої речі своєї сумочкою в нашу екоторбину. <laughs> Це було так щиро, ви знаєте, і дуже щемливо. Тому що люди підтримують нас, люди розуміють, що в цьому заході є і соціальна складова, адже всі наші майстрині з перших днів війни займаються волонтерством і частину прибутку віддають саме на потреби ЗСУ, на потреби внутрішньо переміщених осіб. А безпосередньо участь у фестивалі чуттів ми приймали разом з товариством українців в Карлсруе. І практично всю виручку від реалізації українці Карлсруе направили на гуманітарні потреби в Україну.
Ну, як підсумок, ми дійсно сказали про те, що зібрали коло нашого стенду і українців, і німців, взагалі всі різноманітні національності, які були представлені. І до волонтерства додам, що дійсно ми і заїжджали коли з командою волонтерів наших також на передову, завжди казали, що Вінниця завжди перша і завжди всіх збирає навколо себе, і це підтверджує безпосередньо офіс туризму навіть у Німеччині. Ви згадали про товариство українців Карлсруе. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього. Ми знаємо, що воно вже багато років функціонує у Німеччині. Як вони зараз там себе почувають і що змінилось за останній рік війни?
Дуже потужна і сильна спільнота дійсно. Розпочалась їх діяльність з того, що об'єдналося там від 10 осіб, потім 100, а вже в період повномасштабного вторгнення таких активістів і волонтерів зараз майже 200 осіб.
І вони дуже активні, вони займаються різними напрямками, окрім того, що направляють гуманітарні вантажі в Україну. І, до речі, один з перших гуманітарних вантажів поїхав саме від українського товариства «Українці Карлсруе» до Вінниці, тому що активістка, саме членкиня цього товариства Наталя Кох, вона уроженка Вінниччини. І така її ініціатива, її добра воля направити перші гуманітарні вантажі саме нам. На сьогодні, по статистичним даним, за період війни вони зібрали гуманітарних вантажів на суму більше 800 тисяч євро.
Нічого собі, це вражає, дійсно.
Так, і практично щодня перше півріччя з початку війни вони направляли гуманітарний вантаж в Україну. На сьогодні вони щотижня відправляють автівку, вантаж до нас по потреби безпосередньо на окремі там локації, на запити українців.
Ну і, пані Тетяно, напевно, крайнє на сьогодні питання, тому що обмежені в ефірному часу. Перейдемо до марки, яку ви згадали на початку, те, що ви дуже хочете анонсувати, і ми хочемо познайомити
Так, ми знаємо.
Так, дійсно, ми зробили такий презентаційний блок перед нашою мандрівкою до Карлсруе, відкрили виставку і марку, присвячену Карлу Бенцу.
глядачів.
Карл Бенц є уроженцем Карлсруе, інженером, який навчався в технічному університеті Карлсруе. І на сьогодні в стадії розробки нова марка, присвячена саме нашому побратимству, яка вже зустріне делегацію з Карлсруе, яка готується до нас з зустрічним візитом. І, до речі, я хочу зазначити, що саме нашу марку «Пристрасті до винаходу немає кінця» ми презентували, міський голова Сергій Моргунов презентував меру Карлсруе Франку Ментропу в рамках підписання на урочистій церемонії підписання меморандуму про побратимство.
Тобто придбати зможуть вінничани наші і мешканці безпосередньо Карлсруе, чи я помиляюсь?
Я думаю, що вінничани мають точно змогу, а Карлсруе ми презентували безоплатно і представникам українського товариства в Карлсруе наші марки.
Передамо.
А всі охочі можуть дійсно придбати марку «Пристрасті до винаходу немає кінця» на платформі Instagram та у Фейсбуці в Офісу туризму Вінниці.
Пані Тетяно, дякую вам за сьогоднішню розмову. Було дуже цікаво. Я впевнена, що ви будете у нас у студії ще неодноразово, адже такі у нас новини приємні.
Із задоволенням.
Будемо сподіватися на нові проекти з нашими побратимами і, звісно, будемо про них розповідати, ділитися.